У першій групі грали жінки, а також діти віком до дванадцяти років. Змагалися у два кола чорними та білими фігурами, всього вісімнадцять турів. Гра була впертою та цікавою, особливо для юних, оскільки вони у кожному з таких змагань здобувають певний досвід та підвищують свою майстерність. У підсумку впевнено перше місце виборола Паша Слободян. Вона жодної своєї партії не програла, набравши п'ятнадцять з половиною очок із вісімнадцяти можливих. Друге місце посіла шахістка з досвідом, це Ліля Пустовєт, в неї тринадцять з половиною очок. Варто відзначити і третє місце, яке посів юний спортсмен Роман Стефурак. Він не розгубився та чинив опір старшим. І як для себе показав добрий результат – одинадцять очок, і вперше у таких змаганнях посів призове місце. Також варто відзначити і юну Марту Вишиванюк. Вона також чинила опір старшим, а також хлопцям, набравши десять очок, посіла п'яте місце. У другій групі грали чоловіки, кандидати у майстри спорту і першорозрядники. Взяли участь також гості-шахісти Снятина і Городенки. Гра проходила за коловою системою вісімнадцять турів. У підсумку у впертій боротьбі перше місце виборов кандидат у майстри спорту Олексій Хріновський з результатом п'ятнадцять очок із вісімнадцяти можливих. Друге місце посів першорозрядник Роман Кузик зі Снятина тринадцять очок. Третє місце у Володимира Бойцена, у нього дванадцять з половиною очок.